Організувала благодійну корзину у своєму магазині Галина Балюк на початку серпня. Розповідає, ідея виникла ще у квітні, коли у крамницю за покупками зайшла літня жінка. Проте не мала грошей, аби придбати деякі продукти.
Подивилася повністю магазин, я на ковбасу, на масло, на все глянула і не вистачило їй коштів навіть на ту саму ковбасу, вона на хліб вигрібла останні копійки. Якось так мені її шкода стало, що ніби людина віддала своє життя якби тій самій роботі і, отримуючи ту мізерну пенсію, вона не може собі дозволити навіть купити їсти. Вона витрясла на хліб, я її догнала, я їй дала масло, молоко, сметану, тобто кусочок ковбаси, все, що вона хотіла. Вона не хотіла брати, бо думала, що це треба платити, тобто люди не вірять.
Галина Балюк розповідає, що знайомі відговорювали її від створення такої корзини. Але від ідеї жінка не відмовилася. Каже, розуміє, що не кожен може дозволити собі навіть найнеобхідніші продукти. Слави чи похвали, каже Галина Балюк, вона не хоче. Найкраща нагорода для неї – це щирі усмішки та погляди тих, кому вона допомогла.
Знаєте, що мене зачепило? Коли прийшла одна бабуся і взяла з корзини все на борщ. Пішла додому, зварила борщ і принесла мені баночку борщу, щоб я поїла. Вона каже, ви сидите тут цілий день, зранку до вечора, і каже, я хочу, щоб ви першого поїли, каже, з цієї корзини, дякую вам, що я могла, каже, з нею скористатися, зварити. І вона мені вирішила так віддячити. І це, це так було дуже, дуже тепло, дуже приємно.
Взяти продукти з корзини можуть люди, які не мають можливості дозволити собі найнеобхідніше. Наповнювати її може будь-хто, каже Галина Балюк.
Не тільки ми кладемо, тут приходять покупці, кладуть, і навіть ті торгові, які нам товар постачають, вони весь час щось мусять купити в корзину. Люди-пенсіонери, які приходили, брали з корзини, отримавши пенсію, вони назад кладуть в корзину. Тобто йде такий обіг гарний, тобто корзина ніколи порожньою не буває. Люди беруть все. І олію, і крупи, і цукор, і хліб, і навіть чупа-чупси дітям кладуть і, і забирають. Бо є люди, які неблагополучні сім'ї, дітки заходять, що так само очі бігають, щось хочуть взяти і немає змоги купити.
Лідія Сухарник проживає неподалік магазину із благодійною корзиною та часто купує тут продукти. Ініціативу власниці магазину жінка підтримує.
Є пенсіонери, що не можуть собі купити. Не можуть дозволити собі купити, наприклад, яблуко чи там банана, щось з фруктів чи з овочів, вам кажу. Не може купити собі людина, або навіть на кусок хліба немає, або молока немає за що купити. Бо купила лікарство, немає за що пенсіонерка. Все, гроші тю-тю. І сидить, я кажу, в чотирьох стінах. Бо немає, чекає, поки знов буде пенсія.
Галина Марійчин, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.